Там ту лінію.
Ну, то добре, ну то що, що ви там робили, значить, брали, значить, з, з сіток забрана риба наша, двісті десять кілограм, значить, і ви ніхто нічого не чує, нічого, нічого не бачив, чи що?
Ну, до мене Віталій Кукул перший приїжджав і
Ну, ти що приїжджав?
Приїхав, об'їжджав третю лінію, об'їжджав, заїхав до нього, сидів, погрілися трохи, вернувся назад.
Ну і що далі?
Знаєте,
Далі. Значить, ну, то таке. Значить, аби, аби я зараз не розказував вам сон рябої кобили, значить, там так рівно, значить, ну, наші угоди, звичайно, будуть резервовані про, про ті всі речі, бо тому що мене не задовольняє, значить, така, не, не то, що робота, бо взагалі навіть не можу пояснити, значить, яка вона може бути. Значить. Сам Ревенко не підняв, значить, то, то однозначно, що садків набрано вашою допомогою. Це однозначно. Значить, тому це серйозне питання і не тільки де пов'язано зі всім, і з інститутом, і це кримінальна справа, і вона буде відповідно доведена тут все до ладу. Так що, а далі, як я вам колись казав, що я не буду в міліцію звертатись для того, щоб вирішувати це питання. Казав?
Так.
Казав. Значить, я відповідно далі залишаю свої слова, значить, бо я, ну, інакше я не можу поступити, інакше, значить, незважаючи на то все, я поступаю так, як я комусь хоч один раз відмовив, хтось приходить до мене, що треба риби.
Ні.
Ні. Ну то чому ви мені такі робите, значить, сюрпризи? Ну я заслуговую у відносинах з вами, значить, таких, таких речей. Не пам'ятаєш, значить, значить, минулого року, скільки треба було риби кому, рахунок зарплати брали два місяці наперед би. Ну, значить, було таке?
Було.
Було. Я поступав адекватно з вами.
Так.
Ну то чому ви, значить, дозволяєте собі такі речі, значить, які не, не, не це? То, що ти можеш розказувати там міліціантам про те, що ти не знав, ти не видів, ти не чув і так далі, це питання зовсім восьмого. А, а мені ти цього не скажеш. Бо це ніяк воно не відповідає, тут ж навіть не, не, не вписується ніякі, ніякі на цей. При тому всьому, значить, навіть сьогодні ранком, як ти разом розпинався, значить, Андрій мені розказав, що не може бути, це не наша риба, блядь, що там завезли і так далі, і так далі. Я ж вам казав, що по тому два дні чи чотири дні завезли до Уріка триста кілограм нашої риби. Та що ви таке кажете, то в нас нічого не цього. Бачите?
Не можу нічого пояснити, правда ж?
Та чого не можу?
Ну, а далі, а далі я буду, крім того, що міліція буде за- займається, то займається. А решта я не для протоколу сказано, буду відповідно включати. Ви знаєте, що я не є там пацан, значить, що, що зі мною можна грати там кота і мишку. Кота і мишку. А решта я буду включати свої рычаги, які будуть відповідно конструктуватися трохи інакшими методами, і які відповідно будуть мати свої наслідки. Будуть мати свої наслідки. Значить, зараз йдете туди, допомагаєте тут всі ті всі сітки, заносите всі сюди, ті, що ви все вилучили разом тут з рибою, допомагаєте їм заносити сюди. Ну і далі тут будемо ще далі актувати ті сітки і будемо тут виводити до ладу.
Так, так, вибирати рибу, рахувати.
Ну, ви поки уточнення, той човен і ті сітки, які на прицепі, пане Андрію.
Так, так, на прицеп.
А ті, які на, на лодках, то окрема історія, то окремо
Суто та, що на прицеп.
Значить, давайте тоді тако, пане Андрію, ви прийдіть з ними, покажіть, що, що вони, значить, тут там є, забирайте, давайте там собі берете, і все, то буде тут сюди, у машині.
не писати. Та на прицепі, ні, вон на Нісані на цьому. Ви ходіть.
Добре, не бачите. Він так не тримає.